Поздравляю вас з перемогою, тому що на цей момент вже не існує в світі сили, яка може здолати Україну. Тому що почало проявлятися поле духа. Фактично, люди почали відчувати дух України. Саме дух України. Не Київської Русі, не Великої Скіфії, не Великої Болгарії. То минуле. Да, тоді системи мали такий частотний діапазон і називали теж духом тих об'єднань. А зараз саме дух України. Що на сьогодні є Україна. Немає ніякої Київської Русі, так що ніяку Русь святую чи Велику Скіфію ніхто відновлювати не буде. Народжується нова спільнота людей. Відповідно, кожен народ повинен жити на своїм Богом даній землі. Вібрації місць різні, і вони відповідають різним народам. Відповідно, коли ти живеш на своїй землі, твоє ДНК коригується, ти сприймаєш інформацію, і, відповідно, розвиток іде максимальний на цих землях. Чому богообрані затіяли оце переселення різні, перемішали людей, щоб вони на чужій території знаходилися, щоб вони не пробуджувалися, щоб них можна було вести зомбуя, тому що люди, щоб саме не сприймали з простору інформацію. Так що все вже практично відбулося, те, що ви ще бачите, відбувається в Україні, це йде інерція. От уявіть собі, що по еволюції спочатку там були клітини, наприклад. Потім ці клітини об'єдналися в якісь об'єднання, ну і еволюціонували до людини. Фактично ви є колонія, яка складається з клітин. Відповідно, ця колонія вже створила, ну, якісь об'єднання клітин, ну, той же самий мозок у людини. І фактично це вже не клітина, а більш складна істота. А тепер уявіть собі, що всі люди об'єдналися в одну істоту, і фактично людина є клітина. От зараз відбувається цей процес. Фактично, людство все себе усвідомить єдиною істотою. Той, хто не зможе усвідомити себе, він не залишиться в цій істоті. Ну, фактично, фізичне тіло не залишиться його. Тому що програма душа, вона залишиться, буде трансформована, а от фізичне тіло воно не зможе. От фактично зараз іде такий еволюційний процес. Проявляється оце колективне тіло людства, щільне колективне тіло, ну, умовно. Так що процес дуже серйозний, нічого подібного не було раніше. Але вони не враховували Якраз пробудження духу. Тому що це сама потужна зброя. Робили все, щоб зброї в Україні не залишилось. А зараз, виходить, людям зброю не видають, люди починають, як козацькі часи. Зброєю може бути все. І до них починає доходити, що сама краща зброя – їхня думка, їхній дух. Ви там бачили відео, коли люди вийшли на вулицю села, і колона повернулась ворожої техніки. Тому що працює сценарій вже матриці духа. Відповідно, всі сценарії будь-яких жерців, вони не працюють вже. По інерції воно ще відбувається, да. Тому що багато людей вірять, вони загітовані, вони там якісь бредові ідеї вірять, і воно ще існує. Але все вже. Це вже агонія пішла системи. А зараз, виходить, дає можливість людям стати самим собою. Вони можуть знімати інформацію по відчуттям з поля духа і робити те, що їм якби по душі. Практично нема примусу. Ну, для цього треба собі здолати систему добро і зло. Тому що ті, хто будуть мати в голові систему добро і зло, вони не зможуть знімати інформацію з поля духа. Ти просто в собі прибрав систему добра і зла. Ти поєднав те, що не можна поєднувати було. Тому що дійсно це роди були часто ворожі. А я їх якби в собі помирив. Тому що я спробував відчути дух цих пращурів. А на рівні духа там нема ворогів. І дійсно дуже потужна сила. Фактично відбулося, ну, фактично вже активізація, що люди почали вже саме усвідомлювати, що вони якусь силу отримали. А ця сила якраз дух України. Ви почали відчувати простір, який зараз на Україні. Тому і не випадково там людина одна позвонила, що після нашого спілкування почався обстріл і залетів снаряд в батьківську хату. Батьки були в хаті, але снаряд не розірвався. Так от, виходить, ви саме проявляєте простір, в якому неможливий негатив. Тому що простір люди змінюють на природній простір. А для природи якісь снаряди – це неприродне. І вони фактично не підриваються. Да, вони втикаються в асфальт, вони пробивають житло, в кімнату попадають, але не підриваються. Так що все воно працює. І робите це ви. Ви проявляєте цей простір. І воно зростає. Тому що все, дух України проявився. Люди почали сприймати. Діє воно миттєво практично. Вже мені багато дзвонили, та не встигли ми подумати, а воно раз і відбулося. Я казав, головна зброя буде думка. Так що не лякайтеся, якщо у вас там зброю вам не дають. Козаки використовували все як зброю, а саме головна ваш розум, ваша зброя. Так що Це дуже цікаво. Пробуйте відчувати цей простір нової України. Фактично це простір буде по всій землі таке піде. Ну, а саме головне, коли до людей дійде, що це всього-навсього гра. Якщо ти перестаєш грати роль, бо вона тобі не подобається, стаєш сам собою, то зовсім інше життя починається. От Україна і дасть приклад цьому світу такого іншого життя, полі духа. Що коли відчують, що таке дух. Так що пробуйте в собі поєднати дух ваших пращурів. Тому що я колись в своїх відео казав, що навіть якщо одна людина залишається з цілого роду, вона має енергію всього роду. І ті пращури всі стоять за спиною. Так що пробуйте це зрозуміти і усвідомити. Тому що зараз дуже багато буде залежати від вашого усвідомлення. Тому що це посилення оцих програм, які вже йдуть з поля духа, з матриці духа і Всевишнього Творця. Вчіться жити в просторі Всевишнього Творця. Да, не дуже просто спочатку буде. Це не так, як в просторі Господа Бога, де все розписано по інструкціях егрегоріальних систем. А тут, що відчуваєш, те й робиш. І будьте саме собою, все буде нормально.